Приехала подружка. Сейчас буду кататься на шестидесятилетней э, этой разважалке, гойдалке. Ну, сейчас это буде веселуха, да? О! Ну це ж не високо буде. В дитинстві просто казали, що це так високо.
Ну воно так трошечки.
Зробила ось такий френч. Тільки от інший колір, і цей колір мені прям дуже подобається. От прям вау. У нас жара, вчора був дощ. Я досі не змонтувала відео з Києва, бо попередньо монтувала, ну, свої відео, які мені треба було змонтувати, робочі. І я оце тільки сьогодні, сьогодні субота, і по плану все одно змонтувати той влог. Бо, ну, блін, типу, важлива в будь-якій справі регулярність. Пропустила тиждень. Ні, так не очень. Треба випускати щотижня відео. Тобто, якщо ви там ведете YouTube або хочете, то знайте, немає такого бути. Один тиждень пропустила, все окей. Ні. Має бути регулярно, навіть якщо мало переглядів. Більше знімаєте, більше помічаєте хорошого в своєму житті. Отак от, чесно. Да. Навіть я зараз, я думаю, знаєте, як у мене відбувається? Я от один влог зніму, потім пару днів відпочиваю, ну, того що, не то, що це уматує, ні, але все одно треба там собі давати відпочинок, щоб, ну, взагалі не вигоріти. Але якщо щось таке відбувається, я відразу знімаю. Тому оцей влог я вже почала за довго, ну як за довго, три дні я вже знімаю, то так просто, але тримаю себе в этом, щоб зразу виставити, і потім вже щоб був матеріал. Це я просто вам розказую, може вам цікаво, хто веде там соцмережі або хоче е, заводити YouTube. Якщо вам таке цікаво, я буду розказувати. Ну, не то, що всякі фішечки, але буду вас взбодрять, щоб це робити, бо мені самі це треба. Я сама себе взбодряю і вас взбодрю.
Це кюртуш. Боже, я так обожаю його. Це з малиною, а це, а це кокосовий. Ну, мені просто кокосовий подобається. Я колись в Будапешті пробувала, прям вау. А тепер оце ще треба спробувати. Але мені кажеться, мені не сподобається. Після Києва здається, що наша якась буденність, ну, типу, після подорожі, да, якийсь цей яскравий контраст, що ти приїжджаєш і таке все, живемо далі. Нічого, типу, не відбувається. Хоча до мене приїхала подружка, ну не конкретно до мене, ну вона приїхала в місто, і, ну, типу, є можливість, там, там ходили, гуляли, там в заклад сходили, сьогодні йдемо на сніданок. І я якось так, не знаю, для мене, напевно, це просто дивно, що я гуляю з якимись людьми, бо це буває дуже рідко, бо всі роз'їхались, когось нема вже, ну. Ми сьогодні йдемо на сніданок, йдемо в сусіди. Мені там дуже подобається мелт з індичкою, його там поливають цими всякими штучками. І да. Боже, а ще я вчора мала потрапити на стрижку, але чуйка чула, і, коротше, дівчинка забула відмінити мені запис, тобто, ну, попередити, перенести. У неї там захворів син, і я така прийшла і сиділа, і чекала, і нічого. Я вчора так налаштувалася, ще голову попередньо не мила. Ну, типу, помила, але не сушила. А коли не сушу волоси, це просто ужас. Потім оділась так гарно, думаю, зараз з новою зачіскою буду. В итоге ходила, як ото, блін, привітик, і потім ходила оце ж ввечері сидіть, воно фоткаємося, а я отак от, я не можу взагалі розкріпоститися, тому що мені кажеться, що в мене на голові ужас. І типу я не можу себе нормально почувати, коли у мене або брудна голова. Коротше, просто ще ж. Отак от. Тому отак от збираємося і йдемо. Коли мені лінь фарбуватися, я просто так от все румянами. Хтось покаже вам модні палетки, я вам покажу палетку, яка зі мною, не знаю, років вже п'ять. І мені вона так подобається. От так. Оці, я не знаю, який срок придатності в таких речах, але, знаєте, ні, в неї вона ще так не пахне, як то, знаєте, в дитинстві, коли відкриваєш якусь чи бабушкину косметику, чи ще щось, ну там. Оцім я фарбую завжди брови. Ідеально мені підходять. Оцим вже він завершується. Ну, типу, як тінюшки, як це. Ну так.
Ви розуміли, це я збираюсь. І, до речі, хто там чекав, от уже грязно. <laughs> Я прибирала, <laughs> я старалась, але кожен раз, коли відбувається ось це, шансів нуль. Що быстро показую свій лук. Такий old money. Ладно, потім більше покажу. Так, я змінила налаштування тільки що в айфоні, це мені сестричка нагадала про це, я нарешті, ма, все, пора, подивила. О, боже, так, це ми... Дівчатки, ми це не робили. О, боже. Ну ладно, айкос, менше курить надо, господи. Дивіться, які квіточки, боже! Що зараз відбувається? Я готую лаваш. Що ви в Україні там десь дивиться, цей лаваш саме вкусний. Готую лаваш і... Щось таке сказати хотіла. А, лаваш я його готувала десь на перших відео, на початку, потім я щось то переклинила, вже не сподобалось, а зараз знову захотілося. І оце таке, знаєте, літо, і воно не сильно хочеться об'їдатися. Їсти хочеться щось смачне, таке легке, таке ось все хелсі, тим паче я трошечки, ну, якби себе починаю тримати в руках, бо якби літо. На скакалці вчора стрибала, сьогодні також буду, коротше, режим. Ми на базарі. Прикиньте. Hello, добрий день. Я така на стілі, а там огород просто. <laughs> Ми сьогодні були на базарі. Ну це вау, я не знаю, я люблю базар. Ми поснідали, зараз там додому купила молоду картоплю, досі не знаю, як її готувати, але сподіваюсь, зготую і щось у мене вийде. Сьогодні такий лайтовий день. Ніяких особливих планів, але плани зробити щось по своєму Instagram, тому що тьфу-тьфу-тьфу, все йде вверх. Зараз я вам буду показувати, що ми купили на базарі. Огірки, картопля, петрушка, укроп, черешня, помідор і полуниця. Це десь шістсот гривень. Боже, якщо б можна було передати аромат, це дуже смачно, от прям капець. Зараз попробуємо.
Нормально. Не вау. Вчора мила волосся. Ну фу, ну ужас. Я оце прийшла додому. Зараз хочу сходити ще в магазин. Що я хотіла сказати? Забула. Так, я з офіціозу переділася в неофіціоз. Ну, якось такий лук вийшов. Зараз хочу сходити у нас в магазині. Не знаю, завезли туди чи не завезли цукерки. Цукерка дуже схожа на дубайський шоколад. Ну, це вона і є дубайська цукерка, але їх там швидко розбирають, тому не знаю, чи вони прийшли, чи не прийшли. Потім, може, що ще в магазині куплю і прийду додому, буду робити біточки. Біточки до молодої картоплі. Мені тепер здається, що у мене брудна, брудне волосся, і я не, не дуже впевнено себе почуваюся, коли у мене брудне волосся. Фу. Чим я люблю Суми? Бо тут тихо. От я зараз іду, ну не по вулиці, не над дорогою, але у дворі, але двір біля дороги. І ну, це не Київ, це не якісь там гучні міста. І цим вони мені подобаються. Тихенько, так от щось, лісочки, річечка, все поруч. Якось, да. Цукерок не було, нічого не було, я вже вдома, вже поплакала, вже, я не знаю, у мене ця сторона так болить. Мене просто здавлює, око болить. Вчора вухо боліло, потім все, у мене драма почалася. Зараз буду пробувати робити молоду картоплю, я її ніколи не робила. Дуже інтересно, що це вийде. І біточки. О, якщо вам наступного разу захочеться робити молоду картопельку, поїжте десь в ресторані, їй богу. <laughs> Я вже хвилин тридцять її чищу, і це ще не все, блін. Я тут як будто би десь тут провинилась, і мене заставили чистити картоплю. Я її почистила з горем пополам. Наступне, чим я буду займатися, це я її поставлю варити і буду робити биточки з курячого, фу, з філе. Зроблю чуть-чуть, щоб до цієї мега золотої картошки. Я не знаю, подивіться. Це ж у мене ногті. Ладно. Отака вона у мене вийшла.
Поставка льда має бути постійно в холодильнику, бо якщо його не буде, бо у мене почнеться стрес. Навіть водичку зі льдом супер. Ось це два залишилось, але треба, щоб ще було три. Що ви думаєте, куди я йду? Я йду на зачіску. Я йду на стрижку. Як думаєте, яка погода на вулиці? Правильно, дощ. Тобто з новою укладкою, яку я зроб... не, не я зроблю. Я буду ходити під дощем. Скільки вона потримається? Ні скільки. Ой, ну ладно, нічого, що ще походу там буде вітер, дощ, я не знаю, я не буду його тримати, але я буду все одно тримати. Ну. Зараз будемо робити. Я хочу покороче, от мені хочеться десь отак от. У мене, звісно, ще, ну, минулим літом я вже була трошечки худіша, ну, типу, знаєте, літом ми завжди щось скидаємо. А зараз у мене такі ще щочки. Побачимо. Ну що, скажіть, як вам? Ну, коротко, це, це дуже схоже буде, як я на початку підстриглася, я вам в такому записувала. Тим паче, коли я ще це укладу, це взагалі буде отак от. Мені сьогодні стало знов погано на стрижки, це якийсь капець. Немає ніяких три, даже наступ мене не так, ну, розколихав. Походу, знайшли причину, чого мені так погано стає. І оцей момент, коли отак от волосся і отак от ти нахилений. І, ну, у мене є така штука, що я, оце у мене починається така паніка, коли я, коли ось так от на обличчі щось знаходиться. І я вже починала так казати, що от щось мені жарко. А коли, типу, я розумію, що мене кидає жар, ну, типу, це перший дзвоночок. Другий, коли я прошу води. І у мене така епілепсія, в якій є оця... У мене є аура, тобто я відчуваю. Бачите, боже. <laughs> Насправді я просто відчуваю, коли в мене це все почнеться, і потім це потім починає, я погано бачу, все це наче, знаєте, як розпливається, в оча-, в ушах дзвенить. Я вже біля вікна стою, мені не легше, я розумію, що мені треба сіла, сіла, мені не легше, я кажу, треба <laughs> лягти, це все в салоні відбувається. Ну це вже другий раз так. І мені вже записуватися, знаєте, я кажу, аж соромно, знаємо, що мені стане погано, але якось отак от.
Знову прибирання, знову це все. Але в цей раз, якщо чесно, воно сумне, тому що я все ж таки вирішила, ну, на всякий випадок складу валізу, але складу туди більш такі зимові речі, які зараз не ношу. А, я не згадаю в момент такого стрьома, тому максимально хочу туди щось скласти. Ну, типу, літні, зрозуміло, вони будуть на виду. А от то, що зимні, того, що, ну, якщо виїжджати, то, ну, походу, <laughs> треба попіклуватися про зимні речі, бо мало лі що буде, тому так от. Але я не знаю, як туди впихнути. <laughs> Типу, куртку зимову, там, знаєте, пальтішко, ботинки. <laughs> Ну, то, понятно, в інше, але... Але... Так, що у нас вийшло? Ці речі, які не потрібні. Може передати, пофоткати, теж варіант, бо там є реально гарні речі, які я просто залишу. О, грязний носочок. Е, так, ну і це я просто склала, хай лежить. <laughs> Дуже важні речі. Вишиванка, <laughs> кофточку, яку я купила, е, два рази поносила, бо вже жарко стало. Ну і все. Хто в піжами всякі, то я зараз одягати буду це. Знову подивимося, як вона чиста. <laughs> Запам'ятаємо і забудемо.
Стой, фокус потерялся, ще раз. Випий ще раз. Випий, а не посміхайся.
Дивіться, що я роздрукувала. Це, якщо ви не в курсі, я в Instagram там багато пощу і вирішила новий формат зробити листівки. З того, що я фотографую, і накладувати фрази, які, ну, типу, інсайти, набуті висновки. І це, звісно, ну, виглядає вау, але за рахунок того, що, ну, це звичайна як фотка, це не листівка, що, блін, криво надрізано, капець. Тому, да, ну, це просто вау. Що, побула ж я на фільмі. Знаєте, прикольно, ну, типу, грустно, якщо чесно, тому що вона обрала... Ой, я не буду спойлерити, але Воно то да, воно то гарна, чутлива, красива історія, але, якщо чесно, сумна. Не знаю, пожертвувала тим, що для неї було важливо. Ну, коротше, ладно, не важливо. Так я просто в мене такий вайб цієї Анастейші, що я не можу її сприймати як іншу героїню. Тому я прийшла і вирішила передивитися п'ятдесят відтінків сірого, зараз уже ввімкнула другу частину. І вирішила, вирішила завершити цей влог. Він вийшов мега такий странний, домашній, як ми любимо. А може і не любимо. Може, мені тут треба цирк на дроті устроїти. Я вас обожнюю, просто знайте про це. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. До зустрічі наступного тижня, до зустрічі в наступну неділю. Давайте домовимося, що ми тепер зустрічаємося точно по неділям. Точно. Да. Тому дякую вам, дякую вам, що ви є. Дякую, хто там новенький, привітик, хто мене подивився, додивився до цього моменту. Тому так. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, йдіть щось робіть. Бувайте!